Доброго дня, дітки! Я рада усіх вас бачити. Малята, подивіться, що стоїть у мене на столі. Правильно, акваріум. А що знаходиться у акваріумі? Пісочок, маленька мушля, акваріумні рослини і водичка налита. А когось не вистачає. Кого не вистачає, дітки? Хто живе у акваріумі? Правильно, рибка. Давайте зробимо маленьку рибку. Давайте зробимо рибку для нашого акваріуму. Ви мені допоможете? Але спочатку, щоб наші ручки гарно працювали, ми зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Будь ласка, приготуйте ручки, покладіть одну ручку на іншу. Великі пальчики будуть у нас плавниками у рибки. Повторюйте разом зі мною. Рибка плавала в водиці. Їй так весело було. Рибка ротика відкрила, крихту хліба узяла. Рибка хвостиком махнула, рибка швидко уплила. Молодці, малята. Дітки, для роботи нам знадобиться великі прищепки, маленькі прищепки і круг з оченятком. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору круг? Так, правильно, жовтого кольору. Якого кольору маленькі прищепки? Оранжевого, правильно. А якого кольору великі прищепки? Правильно, синього. Візьмемо круг. Це буде тулуб нашої рибки. З іншого боку прищепимо хвостик.
Ось так. Тепер візьмемо маленькі прищепки і зробимо плавнички. Ось так. Погляньте, малята, яку гарну рибку я зробила. Дякую, дітки, що допомогли мені зробити рибку. Погляньте, я вже посадила її в акваріум. Як ви гадаєте, їй там подобається? Я думаю, що так, подобається, бо це її домівка. Дітки, я дуже чекаю на фото ваших рибок. А наше заняття вже закінчилось. До побачення!